Radio UA Chicago.
Вже в студії не одні. Власне, зі мною біля мене тут вже є присутній Роман Трач, він є ресторатором і також є власником ресторану Lawn Craft Humburger. Романе, вітаю вперше в нашій студії.
Так, привіт, привіт. Нарешті добралися.
Мені відомо, що в Америці ти проживаєш вже не короткий час, і тому одразу запитання, скільки часу вже тут, і чому Америка, і чому саме Чикаго?
Я в Америці шостий рік, от 6 числа було. Чому Америка? Тому що тут все зрозуміло. Тут зрозумілі правила гри, зрозуміло, що робити, куди рухатись, не треба ні з ким боротися, втикни палку, і вона почне рости.
Чудово.
Так, сам балдію.
А в Україні що було?
В Україні було, ну, в різний період часу 7 ресторанів, в тому числі нічний клуб, там з піджейками, які там на кубах танцювали. Був паб перший на Саксаганського 40 в Києві, там 18 років. В Ірпіні був заклад, в Бучі, в Пущі-Водиці. От, Пущі-Водиці там пряме попадання ракетою, в Ірпіні, в Бучі там інша історія, ну, не менш трагічна, але ну, я ресторатор вже майже 20 років.
О, це чудово.
Так.
Власне, ми сьогодні будемо і говорити про ресторанний бізнес в США і який він. Отож, ти є ресторатором, і, власне, тут в тебе є свій ресторан, і розкажи, будь ласка, про нього детальніше.
Ну, рестораном тут все називають, можливо, нас чують ті люди, які приїхали нещодавно. От, тут все-все-все ресторан, навіть саме найкраща або саме найгірша структура, все одно це буде рестораном. Так. От, займаюся в США і, зокрема, в Чикаго цим 4 роки, буде 4 роки. Перед тим я був менеджером Тризуба 9 місяців, а потім ну, я мав непереборне бажання відкрити свій заклад, і от Мирон, власник Тризуба, навіть був моїм першим інвестором, який дав мені десятку, 10 тисяч доларів. І завдяки йому ми от стартанули. Так, і ми відкрилися, і тут хренак! Коронавірус через 2 місяці. От, і довкола нас все починало закриватися, і, відповідно, ми виживали 2 роки. І оце вже перший рік, ну, я вважаю, що ми вже хоч якось там бачимо ось ці обриси американської мрії.
Боже, ці труднощі, це от спочатку ковід, потім війна і...
Та, але ми вже всі забули, що був ковід, всі люди приходять: "Боже, вам вже 3 роки, чому про вас нічого не чути, чому вас нічого не бачили?" Окей, але 2 роки, ну, 2 роки поспіль люди шарахались один від одного, і в масках там дистанція, дистанція, іди геть від мене. Ну, таке було, і це правда. А зараз війна, на жаль. Ну, і завдяки, як там сказав мій один знайомий, краще б не було війни, і були б от такі там, умовно, не дуже красиві каси і не дуже хороші фінансові показники в ресторанах українських або власників українців, чим високі показники і війна. Тому що, на жаль, через війну кількість американців, які стали мотивовані і зацікавлені українськими підприємцями, бізнесменами, і, зокрема, ресторанами, їх, ну, різко збільшилось.
Так, тут якби з одної сторони можна подивитися, що, власне, про Україну дізналися більше, і, тобто, про неї більш детальніше її вивчають, але сумно, що через війну.
Ну, є як є.
Так, от повернемось до твого ресторану, він називається Lawn Craft Humburger, тобто lawn – це як газон.
Так. Так.
Чому саме така назва?
Дивись, тут є три назви: Lawn, Craft, Гамбургер. Ну, Lawn – це газон, так, це правда. Це в першу секунду, коли я потрапив в США, от перейшли кордон через Канаду, бо я був в Канаді, в Торонто, переїхав автобусом десь там неподалік від Ніагари, наскільки я там дивився по карті. Я вже знав, що це буде газон. От, бо в мене був заклад в Ірпіні "Газон", він так там називався, і там були столи з газоном.
Угу.
І от ми цей пілот відпрацювали ще там, люди їли на траві, на газоні. Та? І от сюди я вже приїхав, я знав, що цей заклад буде називатися "Газон". Я не знав, який це буде продукт, але знав, що це буде точно газон. Друге, крафт. Ми цю назву імплементували в цю назву Lawn.
Угу.
Він був раніше Lawn Restaurant. Буквально 2 тижні тому, бо ми не могли зрозуміти, ми і не ресторан, тому що у нас немає повного сервісу. Ми і не фастфуд, ну, такий стандартний, з заїждженою їжею, зі зрозумілим смаком, ну, псевдосмаком, та? От, і до мене там приїжджав товариш маркетолог, каже: "Да ні, чувак, ви не ресторан, ви точно не фастфуд, ви гурме". Я думаю, що таке гурме? Там ми щось гуглили, ж дивилися. А товариш інший сказав, що це все-таки крафт, ви крафтові. І от ми такі, йолки-палки, ну нарешті ми знайшли своє позиціонування на третій рік роботи. Тобто наш, ще раз, назва Lawn, це на честь того, що у нас столи з травою, крафт, тому що ми крафтові, ми маємо абсолютно все, скажімо так, handmade. Ну і гамбургер — це відкриває сам продукт. Тому от з цих трьох слів, от тут, я може задовго пояснюю, але це для мене так дуже важливо.
Ні, це дуже цікаво насправді, тому що я ще не була в закладі, але мала можливість щойно, от буквально кілька секунд до ефіру, так, шматочок бургера спробувати.
Гризанути там кавалочок.
Він дійсно неймовірно смачний, і я обов'язково завітаю, але в гості.
Дякую.
Але мене цікавить от газон на столах.
Так.
Ну, це прям, ну, я такого ніколи не бачила, я не чула про це, і чи це практично, ну, там люди сідають дійсно за ним їдять, чи це просто як декорація?
Ну, дивися, це стратегічна задача насправді, тому що, будучи в Україні, я розумів, що я хочу робити такі проекти для міст-мільйонників.
Тому що в містах, ну там ти знаєш, що там дерева, трава — це щось таке екзотичне. Тут на suburb ах, де ваша радіостанція, ну ви ходите по ній, по цій траві, ви не звертаєте на це увагу. А в таких мегаполісах це, ну, це щось ніби як вау. Ну, якщо я тут на suburb і поставлю стіл з травою, ну дебіл. Чому він зробив стіл з травою? А в місті це сприймається вау, круто. Ну, вони балдіють від цього. Ну, чому це не дати? Ну, ми отак і вирішили. Плюс до того, у нас там в ресторані є там дерева ростуть, ванна з рибками. Ну, тобто це такі природні вау-ефекти, які для людей, які живуть поза містом, вони цього не помічають. А в місті це щось надзвичайне, це щось тепле, це щось атмосферне. От тому ми, ще раз, це стратегічна задача, бо задача 100 ресторанів відкрити якраз саме в містах-мільйонниках.
А дерева живі?
Дерева, звісно, живі.
А важко доглядати в такому закритому приміщенні?
Так. Ой, я чесно тобі, я так забембався ту траву стригти, то просто капець. Її вище підстрижеш, вона, ну, сильно через 3 дні знов треба, нижче, її треба перестеляти. Ну, це складно. Ну, ми ще вчимося. Ми вчимося третій рік поспіль.
Чи легко було відкрити свій ресторан в Чикаго? Чи доводилося з чимось таким стикатися, з чим ти не стикався в Україні? Так як ти кажеш, в Україні в тебе вже було кілька ресторанів, в тебе вже був досвід, а ну, все ж таки це інша країна, і, на мою думку, США – це абсолютно різна і інакша країна, ніж Україна чи будь-яка країна Європи, в принципі.
100%. Ой, як то кажуть, God bless you, America. Тут, ну, і в Україні, в принципі, не складно відкрити бізнес, але в Америці це, ну, в тисячі разів простіше, все зрозуміліше, як я про це говорив. Питання не відкриття бізнесу, питання його втримання, розвитку і досягнення якоїсь цілі. Ну, це, що в Україні, що в Америці. Просто тут, знову ж таки, є зрозумілі правила, є алгоритми. Тобі та держава не ставить ті палки в колеса, вони тебе задрочують в плані, якщо ти щось порушиш. Але якщо ти десь помилився, вони тобі спочатку скажуть: чувак, отут є помилка, ти можеш це отак зробити, так, і все буде окей. Ну, я не говорю там про порушення, напевно, якогось податкового законодавства, але про контролюючі органи все абсолютно чітко зрозуміло. Все отак, раз, два, три, і ще раз, паралельно, перпендикулярно.
Добре, в плані документації і таких офіційних частин відкриття ресторану зрозуміло, що тут простіше, тут не так складно, як в Україні, так.
Тут зрозуміліше.
А от, можливо, були якісь інші чинники, якісь труднощі, з чим ти зіткнувся?
Гроші. От банально, це на початку це були гроші, тому що, ну, я ж приїхав 6 років тому, рахуй, і через 3 роки перебування в США я вже запустив свій проект, не маючи ні цента. Ну, прям не маючи ні цента. Тому що, ну, мені помогли друзі. Це була в мене найбільша проблема. Я думав, що от я знайду бабліща, там кілограм, і все піде. І виявилось, ніфіга. Гроші я знайшов, думав, там 30 знайду добре, було вже 60, 90 тисяч доларів, які я вже вклав. Ну, виявлялося мало, мало, мало. І потім, я, ну, як і в Україні, я дійшов до того самого висновку. Проблема не в грошах, проблема в ідеї, в реалізації і в команді, яка це все робить. Тобто люди, люди і ще раз люди, не гроші.
Ну, це справді так. В мене ще питання отаке, от, наприклад, всім відомо, що Америка, вона славиться фастфудом. Ну, тобто, власне, і бургери також ніби до цієї категорії відносяться.
Так.
І я спробувала, та, це не звичайний бургер, насправді, не такий, як там піти в Макдональдс, прийти поїсти.
Ну, ми різні просто.
Так, це дійсно різні. І от тому питання, чому бургери? От в чому їхня унікальність?
Це випадково сталося насправді, бо знову ж таки, от дякуючи ще раз Мирону Стризуба, який був моїм першим, скажімо так, інвестором, він сказав: "Роман, от ви взяли то приміщення, ви повинні робити тут хот-доги". Ну, я думаю, ну окей, раз Мирон знає, він же тут виріс, він там народився тут, ну все, давай. Ми зафігачили повністю всю кухню під хот-доги, купили обладнання, там булочки, бла-бла-бла, оце всі котлетни, котлетки, яких там сосисочки, сардельки, я не, ну, всі соуси розробили.
Угу.
І виявилося, ну це на рівні відчуттів, що воно не воно. І ми розвернули корабель по одній простій причині, тому що те приміщення, яке ми винаймаємо на 1141 North Ashland Avenue, це так аля на правах реклами, ну, так бачиш, як скромно.
Так, звичайно.
Так. На ньому писало гамбургер, 5 центів гамбургер. Ми потім розбиралися, це одна з найстаріших локацій з гамбургерами, які є в Чикаго.
Мгм.
Тобто це вже майже 100 років то приміщення стоїть, і там завжди, завжди, завжди торгували гамбургерами. Ну і відповідно, бо люди такі приходили до нас, у нас була така малесенька вивіска, вона там досі, я тобі, якщо ти приїдеш, покажу її, на ній пише Lawn, Chicago Hot Dog and Philly Cheesesteak.
Мгм.
Тому що ми їздили ще в Філадельфію, де підглядали, як Philly cheesesteak робити. Ну, люди приходять, кажуть: "Ну ви ж гамбургери?" Ми кажемо: "Ні-ні-ні, ми хот-доги". Вони кажуть: "Так на вивісці, отам на фасаді, от таке з ними буквами пише гамбургер. Де наші гамбургери?" Кажуть: "Ніфіга ж, хот-доги". Вони кажуть: "Ми не хочемо хот-доги, дайте мені гамбургери". І все, на четвертий день ну, я закрив заклад, і ми повністю переформатувалися і почали робити, ну, те, що ми почали робити. Це було круто. 3 роки от головняка, і оце, що робиться, не буду говорити. Так.
А є якийсь для гамбургера такий особливий рецепт, якийсь засекречений інгредієнт або щось таке, чого немає, наприклад, в інших?
Нема ніяких секретів, абсолютно. Це насправді наполегливість, мені здається.
Мгм.
І все. Команда, оце, блін, оце така штука, ну, яка може гори згорнути, ну, згорнути в будь-якому бізнесі. Ну, а в нас що? Ну, ми не використовуємо там замороженого м'яса. Там купую м'ясо у місцевого виробника, на Піорія, ну, називається. Та? Там періодично ми купуємо халяльне м'ясо, ну, таке брендоване, бо воно є там в ресторан Діпу.
Мгм.
І у нас, до речі, ми от недавно вирізали цілий пласт аудиторії, це люди ісламського віросповідання, для них оце халяльне м'ясо, це там щось таке вау-вау. І вони почали до нас, ну, так масово ходити, там 21 числа, якщо я не помиляюсь, Рамадан закінчився. Ну і це така окрема публіка.
Яку ми не очікували, ну, що вона буде в нас, так? Секрети, ну, м'ясо, команда, ні, команда і інші інгредієнти, отак би я сказав.
У мене є ще така інформація, так тут трішечки твою сторінку проглянула, власне, іменно сторінку пошпіонила, і тож я знаю, що фарш, власне, на котлетки ти робиш сам, власноруч.
Шпіонила? Шпійон? Так.
Нікому не довіряєш?
Ну, ні, ми це робимо, ще раз кажу, командою, оскільки ми ще дуже маленькі, ми це робимо поки що самі.
Угу.
Ми самі беремо то м'ясо, лапами формуємо котлетку 6 унцій, вставляємо в такий апарат, такий, і все, і там гоп, і є. Як мені сказав товариш Михайло Чорноморець, він з Харкова ресторатор, він сказав, що Рома, якщо ти хочеш побудувати 100 ресторанів, в тебе не повинно бути на кухні ножів. Ну, ти маєш будувати структуру з центральними кухнями і все решта. Ну, але поки що є, як є. Ми поки що шльопаємо котлети вручну. Це правда.
До речі, Рома, перед ефіром не тільки я встигла скуштувати бургери, я бачу, що Вадим теж щось хоче сказати.
Да лестіть, лестіть мені.
Ну що, я відкрив вашу таємницю. Це, напевне, все ж таки секретний інгредієнт, це, напевне, любов і наполегливість. Тому що я дуже великий шанувальник гамбургерів, бургерів, і <clears throat> вже четвертий місяць сиджу на дієті, типу на правильному харчуванні, але <laughs> сьогодні мені вирішив я її порушити, тому що ну, як не скуштувати і не спробувати. Спробував три види гамбургерів, насправді і гострий теж, всі сподобалися, всі круті.
І гострий теж? Окей.
Чим відрізняється від Макдональдса? Ну, тим, що ви це все робите власноруч, і воно взагалі дуже відрізняється.
Ні, ні, ні. Там система, чувак, там система. Це транснаціональна корпорація, яка теж колись починала з чогось маленького. Вони там ну, вони собі придумали таку штуку, як швидкість. Ну, для тих, хто, можливо, не дивився фільм, є такий класний фільм «Фаундер», засновник. Це прямо, це просто біблія для любого бізнесмена, для любого початкового підприємця, для любого ресторатора, який хоче щось почати. Подивіться, там покроково ну, проговорено і знято, як це все робити. Ну, і все починається велике ну, з такого міліздріпічного. Макдональдс це, ну, це фантастична структура. І, знаєш, і про неї говорити, і хаяти її там, і порівнювати це, ну, навіть некоректно. Тому sorry.
Некоректно, але ми скажемо, що бургери з твого ресторану є дійсно неймовірно смачні, і ми закликаємо наших слухачів обов'язково відвідати цей ресторан, спробувати, щоб вони, власне, самі змогли переконатися, що ми тут не просто говоримо, що вони такі смачні, ми вихваляємо, тобто це не просто слова, це дійсно так.
Дякую, дякую.
Скажи, будь ласка, хто є твоїми клієнтами? Ну, це десь ресторан знаходиться в українській околиці, поблизу неї, правильно я розумію, так?
Ну, тут два питання було там. Ми знаходимося, ще раз, 1141 North Ashland Avenue, це перехрестя Ashland і Division.
Угу.
Це був ще, напевно, польська околиця, бо там багато такого польського бізнесу є, і костел є, і школа є, там, це, ну, але там зараз і мексиканців багато, і афроамериканців, ну, коротше, воно все там якось асимілювалося, перемішалося. Значить, ще раз, 1141 North Ashland Avenue. А друге питання про цільову аудиторію. По-перше, ми їх називаємо гостями. Ми не називаємо гостей клієнтами, а клієнтами. Ну, ти зрозуміло. Це все гості.
Зрозуміло, так.
Для нас це все гості.
Угу.
Ну, і це така принципова штука. Я надіюсь, що і з роками ми зможемо втримати цю концепцію, яку ми самі для себе і придумали. Дивися, коли почався коронавірус, у нас не було, ну, абсолютно ніякого чіткого розуміння, на кого ми розраховані. Ну, ми думали, що будуть американці, можливо, будуть приходити якісь інші нації. Але ми точно не говорили, що ми українці. От просто не говорили. По якій причині? Ми були не готові.
Угу.
От. І в нас така от ще штука була, я так трошки розгалужено відповім. Про нас написало було якесь місцеве видання фейсбучне про те, що відкрився там заклад з бургерами, ну і туди ломанувся народ. І утворилася черга. Ну ми ніфіга не готові. Ми там віддавали один бургер за 40 хвилин, за 50 хвилин. Я там потів, сивів, в мене волосся падало, я не знав, що робити. Я не знав технології. Ми були абсолютно не готові, тому іноді реклама спрацьовувала проти нас.
Проти вас.
Та.
Угу.
Тепер ми вже якби щось вивчили, ми вже щось знаємо, ми можемо контролювати якісь процеси, ми можемо щось передбачати. І в вересні місяці, а точніше 9 вересня минулого року, я сказав своїм дівчатам, з якими ми працюємо: дівчата, все, давайте ми тепер будемо говорити українцям, що ми теж українці, але робимо американську їжу. От, до 9 вересня ми, ну, про нас ні чичірк і ніде. Тому 95% до 9 вересня було американці, 5% українців.
Угу.
Бувають зараз такі дні, не часто, що десь 50 на 50 буває, але зараз все одно зберігається, я все-таки, ну, я статистикою говорю, 70 на 30, 70 це американці і 30 це українці.
Угу.
Так.
А як щодо працівників?
О, це таке дуже болюче питання, тому що в мене була команда вся американці. От просто вся американці, але почалася війна, і, ну, я іноді жалію про це, чесно, тому що я сказав: хлопці і дівчата, ну, ми мусимо попрощатися, тому що зараз почала їхати куча народу, кажу, я мушу підтримувати, ну, свою націю.
Угу.
Не ображайтесь, не засуджуйте мене, ну, там і морально, і там в інстанціях судових, що я вас там хочу звільнити. Я їм пояснив, і всі якби з розумінням віднеслися. У мене навіть була дівчинка, там Фатіма її звали, вона без руки, американка. Завдяки їй я пережив коронавірус. Ну, от дівчинка на касі стояла, яка не має фізично руки, Тоді нікого неможливо було взяти на роботу, бо всім платили цей employees, якщо ти пам'ятаєш, та? Не було працівників, просто не було.
Угу.
Я казав, я візьму глухих, кривих, сліпих, глухонімих. І тут оба, і Фатіма з'являється, отакий посил в космос, і дівчинка з інвалідністю такою, ну без руки, правда. Я кажу, Фатіма, ми там обнімалися, плакали, прощалися, все, вона там приходить періодично. От. Ну, ми попрощались, бо почалася війна. І прийшли до нас українці. І ти знаєш, ну, класно і не зовсім. Тому що все-таки ті українці, які приїхали, вони, я їх абсолютно чітко розумію. Вони тільки приїхали, мільйони, мільярди, де наші доляри на деревах, де моя золота лопата, де моя fucking золота лопата, якою має гребти долари. Її немає. Але очікування є. На жаль, завищені в українців очікування від тої реальності, яку вони попадають. Ну, це факт.
Так, це дійсно правда. Тож, зараз, я так розумію, в тебе працюють все ж таки виключно українці.
Українці. Так.
Угу.
Ну, от, і ми зараз шукаємо ще одну дівчинку на касу. Це теж є таке, знаєш, очікування, реальність. Нам телефонують, до нас приходять. Ми говоримо: дівчата, будь ласка, нам потрібна мова, тому що все-таки 70% це українці.
Угу.
Нам потрібне знання меню. Ну, на жаль, поки що з цим складно, тому що або є мова, але немає наполегливості вивчити меню, або є можливість вивчити меню, але немає мови. Ну, і от такого якогось середнього поки що складно. Ну, але ні, ми працюємо, все окей. Це я так сльозу пустив.
Угу. Ну, нічого. Ті, хто приїхав або недавно лише прибули в США, вони обов'язково вивчать, тим більше в такій сфері ти так чи інакше повинен спілкуватися. І, власне, коли спілкується людина, тоді вона вчить ту мову. Так що...
Ну так.
Добре, в мене ще запитання. Є ресторан, є, власне, самий фізично заклад, куди людина може прийти, замовити все. А чи є доставка, наприклад?
Є 4 доставки, ну це стандартні Uber Eats, що там, DoorDash і Grubhub. Ну, це дуже така заїжджена історія, що можна через сайт замовити і самому забрати.
Угу.
Та, це все є. Ну, це дуже стандартно. Своєї доставки не маємо персонально, де наш водій би там кудись скакав кабанчиком. Цього нема. І, мабуть, що не буде, бо затратно.
І затратно.
Ну, не те, що затратно, це, ну, алогічно. Це, знову ж таки, якщо буде велика якась компанія, можливо, робити свою власну службу доставки.
Угу.
Ну, я поки що в цьому не бачу ніякого економічного зиску.
А які плани далі? От є один заклад, можливо, сотні.
Сотня? Та, сотня. Ні, не сотні, це поки що сотня, та.
А сотня?
Тому що, ну, потрібно з цими бургерами все допиляти.
Ага.
Я розумію, що це доволі так амбіційно або, можливо, безглуздо звучить. Ну, це задача, завдання сотню допиляти закладів, зробити ті ж під єдиним брендом, це буде Long Hamburger, можливо, неможливо, точно з'явиться Long Waffle and Coffee. 100% має бути щось пов'язано з традиційною чикагською піцею. Ну чому ні?
Угу.
Ну, насправді, українці, які сюди приїжджають, колись приїжджали, вони нам казали, що ти маєш тяжко працювати на будовах, ну, чоловіки, йти на траки, жінки на прибирання, підтирати ці, вибачте, чужі задниці. Чому таке? Ну, це, ну, так всі говорять. Мало, ну, у вас, можливо, на станції це так не прийнято про це говорити, але так всі говорять чомусь.
Угу.
Ти маєш там черпак лайна з'їсти. Ну, я вважаю, що це неправда. Ну, ти маєш бути тим, ким ти є. Якщо тобі подобається отака штука, розвивай її. Ну, я вирішив от ресторан. Я от впевнений, що дофігіща народу приїхало з України з суперовим, класним досвідом ресторанного бізнесу. Вони тут є. Ну, вони зараз мають пройти певний етап. І пройдуть. Ну, от наша ціль – це якраз прославляти Україну через успішний ресторанний бізнес.
Це чудово. Боже, Романе, я тако тебе слухала, і от прям видно, що ти та людина, яка живе цією справою, яка вкладає всю душу, дійсно, яка вкладає всю душу в те, чим ти займаєшся, і, власне, в їжу, і в обслуговування гостей, тобто віддаєш всього себе.
Мушу. Це ж балдеж.
Хотілося ще би так, щоб ти розказав нашим слухачам, чи потрібно зарезервовувати столик, наприклад, щоб потрапити в заклад, чи це можна просто прийти і є вільне місце, будь ласка, welcome.
Місця зараз дуже багато, тому що зараз починається літній сезон, ми трохи підготувалися, ми там відкрили, ми добудували ще 40 посадочних місць на зиму, але які трансформуються в літній майданчик. Достатньо місця. Ну, дуже рідко буває, що у нас там утворюється ж черга, і що немає куди садити. У нас, за моєї пам'яті, це було один тільки раз. Ну, один раз. Ну, сподіваюся, що це буде частіше. Ну і знову ж таки, літо, сезон, ми там молимося, з бубнами ходимо, там загадуємо щось, там чаклуємо, молимося Господу Богу, щоб так сталося. Так що не треба нічого бронювати. А от ще один такий прикол. Це тільки в українців така штука буває. Українці приходять і кажуть, ми хочемо день народження. І давай, і понеслась. Ну що тут скучно, тільки бургери, у вас там пиво, вино. Давай ми ще з собою придрабанимо там салати, суші, якісь бутерброди, обов'язково солодкі, треба шампанського нахріначити, віскі дорогого. Оце тільки в українців така історія. Народ, до чого я це все веду? Не знаю, хтось це, можливо, мене почує. Зробіть українцям банкет-хол. Ну, вони всі ходять, страдають від того, що у нас всякі там москальські штуки є, ну, в крайньому випадку, польські. І от вони ходять і оце митарствують і просяться от до нас або до інших ресторанів. Зробіть банкет-хол. Класний, український, з українською їжею, от щоб все текло, сально, і щоб от так, так, так по-українськи.
Оце, до речі, безкоштовна порада від Романа Трача, і все ж таки в нас дійсно багато людей, хто приїхав, можливо, хтось собі шукає, де вкласти гроші, от вам безкоштовна ідея. На жаль,
Ідея без реалізації, на жаль, нічого не вартує. Ця ідея у всіх витає в повітрі, але от з реалізацією поки що тяжко.
Угу.
Так, це правда. На жаль, ми дуже обмежені в часі, і наш час вже добігає до кінця, проте говорити можна було б ще довго і було би про що насправді. Отож, я хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні з нами в студії був Роман Трач, він є ресторатором і він є власником ресторану Lawn Craft Humburger. І нагадай, будь ласка, ще раз адресу, щоб наші слухачі записали і
Так, є. Якщо не запишете, забивайте просто в Гуглі, в Google картах Lawn Craft Hamburger. Lawn – це газон англійською, lawn, бо я так іноді українцям lawn, вони що таке там залипа. Lawn Craft Hamburger, 1141 North Ashland Avenue. Сподіваюся, що до зустрічі.
Radio UA Chicago.